Яким повинен бути справжній друг? Що говорить про це Біблія? Чи часто ми, називаючи когось другом, задумуємось, а що ж це насправді таке справжня дружба? Мабуть, що ні. Хтось один скаже: у мене дуже багато друзів. Але якщо його спитати, хто для нього є справжнім другом, він задумається і не зможе відразу відповісти. А яким же має бути справжній друг? Чи є якісь загальнообов'язкові правила або закони справжньої дружби? Ви знаєте, правил немає і бути не може, тому що дружба вище цього. Друзі – це люди, з якими нам подобається розмовляти і проводити час. Взагалі, дружба у Біблії розуміється як тісні стосунки між людьми, що супроводжуються такими обов'язковими характеристиками: чесність, довіра, прийняття, турбота та увага, участь у житті. Правдивий друг любить за всякого часу, в недолі ж він робиться братом. А про що вам говорять ці слова? На які роздуми вони вас наштовхують? Дружба – це безкорисливі особисті взаємовідносини між людьми, засновані на любові, довірі, щирості, взаємних симпатіях, спільних інтересах і захопленнях. Обов'язковими ознаками дружби є довіра і терплячість. Людей, які пов'язані дружбою, називають друзями. Обов'язковою умовою існування дружних відносин є відсутність міжособистісної конкуренції в колі знайомих, відносно рівне становище в соціальному середовищі. Не дружись із чоловіком гнівливим і не ходи із людиною лютою, щоб доріг її ти не навчився і тенета не взяв для своєї душі. А як люди розмірковують про поняття справжньої дружби?
Справжній друг має бути порядною людиною. Справжній ду- друг должен быть, конечно, у каждого человека, потому что бывают такие минуты, что надо обратиться и посоветоваться, и надо, чтобы тебя поддержали. Вот человек должен быть просто порядочным, и может, чтобы можно было ему довериться.
Ну, стосовно дружби, можна якось з життєвого досвіду сказати, так, що там е, друга важко знайти, дуже важко знайти, тим більше там з віком. Е, перевіряється однозначно в скрутних ситуаціях. Е, Що таке справжній друг? Це не річ, тому однозначно сказати, що це чи хто це. Це надійна людина, якій ти віриш в будь-якій ситуації, пробачаєш якісь речі, які не стосуються там е- людських стосунків з ним. От. Е- людина, з якою хочеться бачитися, спілкуватися, подзвонити, взнати, запросити, прийти, бути десь поряд в його житті, і щоб він був поряд, власне, ось так.
Ну, це той, який прийде в будь-який момент е, на допомогу і насправді який підтримає і зрозуміє тебе.
Приймати тебе таким, який ти є. Е, Мають бути спільні погляди.
Ну, справжній друг це якраз і тоді, коли тобі і в радості, тобі і в біді, він є з тобою близько, він тобі підтримує.
Перше, таких друзів дуже мало. Це людина, яка вже тривалий час знаходиться у полі спілкування і зарекомендувала себе як надійна людина. Надійна у всіх планах. Готова прийти і виручити у скрутну хвилину.
Що ж таке справжня дружба? Яким повинен бути справжній друг? Давайте розглянемо деякі важливі характеристики, якими супроводжуються стосунки між друзями. Отже, чесність. Справжній друг намагається говорити правду і приймати правдиві слова від іншого. Підлабузництво не робить добра, а навпаки, заважає побачити власні помилки і змінитися на краще. Друг хоча й знає недоліки свого товариша, але він не відштовхує його, а докладає зусиль, щоб допомогти. Людина, що другові своєму підлещує, на стопах його пастку ставить. Хто сильним голосом благословляє із раннього ранку свого товариша, за прокляття залічується це йому. Довіра. Ось чудовий приклад справжньої дружби – Йонатан та Давид. Їхні стосунки були довірливими і надійними. Роками вони берегли вірність один одному. Незважаючи на те, що батько Йонатана намагався розділити друзів, їхня дружба збереглася. Лукава людина сварки розсіває, а обмовник розділяє друзів. Прийняття. Прощення – це один із найважливіших принципів збереження стосунків. Нагадувати про колишні помилки та вчинки означає руйнувати стосунки, але справжнє прощення допомагає позбутися відчуття провини та образи. Хто шукає любов, провину ховає, хто ж про неї повторює, розганяє друзів. Турбота та увага. Справжній друг щедрий і безкорисливий. Він з радістю робить добро тому, кого він любить. Друг може пожертвувати своїми інтересами заради інших. Не стримуй добра потребуючому, коли в силі твоєї руки це вчинити. Не кажи своїм ближнім «іди і знову прийди, а завтра я дам, коли маєш з собою».
Участь у житті. В період успіху і в нещасті справжній друг поруч. Постійність і відданість перевіряються бідами і проблемами життя, в які потрапляє кожен із нас. У Біблії говориться, що один чоловік на ім'я Авраам був другом Божим. Авраам слухався Бога, він слухався навіть коли Бог просив його зробити щось дуже важке. Отже, і ми можемо бути друзями Ісуса Христа. Скористаюсь однією мудрістю. Легко помирати за друга, але важко знайти такого друга, за якого легко помирати. Дружба перевіряється часом і життєвими ситуаціями. В Біблії згадується ще одна чудова ілюстрація дружби між Христом та однією сім'єю. Одна родина, в якій любив зупинятися Ісус, жила в містечку Віфанії, неподалік від великого міста Єрусалима. Це Марія, Марта і їхній брат Лазар. Ісус називав Лазаря своїм другом. Він любив цю родину і часто бував у них. А що ж відомі люди говорять про дружбу? У бідності та інших життєвих нещастях справжні друзі – це надійний прихисток. Аристотель. Дружба, заснована на бізнесі, краще, ніж бізнес, заснований на дружбі. Джон Рокфеллер. Дружба не такий жалюгідний вогник, щоб погаснути в розлуці. Йоганн Фрідріх Шиллер. Без дружби ніяке спілкування між людьми не має цінності. Сократ. Як ще визначити, хто ж буде для нас добрим другом? Поспостерігайте за його вчинками. Чи може він зробити щось погане іншим, а потім сміятися з цього? Чи він постійно потрапляє у халепу? Чи робить він навмисне щось погане, а потім вважає себе великим розумником, бо його не впіймали на гарячому? Навіть якщо його не впіймали, то Бог бачив, що він зробив. Товариство лихе псує добрі звичаї. Ніколи не забуваємо, що найціннішим другом у нашому житті є Бог. Дослідіть написання, так свідчить Біблія.